І після того, як дракон спалив короля та все його королівство, він сів на свій байк і поїхав на захід сонцю. От і казочці кінець, а хто слухав – фахівець.
Тато, а коли у нас буде ялинка? Вже скоро Різдво.
Доню, та які проблеми? Ліс неподалік, ми підемо і вирубаємо, як в старі добрі часи. Ех, доцю, зараз інші часи. Оці всі ваші інтернети, все можна замовити і купити в магазині. А от я ще пам'ятаю, як мій дід ходив по ялинку. Він брав з собою сокиру та йшов до лісу. Але чомусь не завжди він повертався з ялинкою. Частіше він приносив шапки, куртки, годинники, а іноді солодощі. І казав, що це від зайчика.
Прикольно. О, а що це за чоловік у лісі?
Це, мабуть, лісник. Ходімо та привітаймося.
Привіт, мандрівники! А що це ви тут робите, да ще й з сокирою? Ви часом не по ялинку прийшли? Дивіться мені, я їх кожну перерахував і кожну знаю в обличчя. Не раджу вам цього робити. А може вас чимось пригостити? У мене є грибочки. Сам збирав, і є тушоночка, сам робив.
Да ми так на прогулянку з доцею вийшли свіжим повітрям подихати.
Тато, може, щось покуштуємо смачненьке? Він такий добрий до нас.
Доцю, нам пора йти звідси, тут щось неладне.
Дякуємо, пане лісник, нам вже пора йти. До побачення!
Добре, як знаєте. Але будьте обережні і не вздумайте рубати ялинку. У цьому лісі у мене є вуха і очі. Я все побачу. А ліс цей непростий. Тут живе дуже багато цікавих тварин.
Все, мабуть, досить награлися. Бачиш, доню, ці маленькі сліди на сніжку. Це сліди зайчика. Він десь тут бігає неподалік.
А це чиї сліди, тату?
А це сліди лисички. У неї має бути тут нірка.
А це чиї такі великі та ще й дуже хаотичні.
Це сліди нашого сантехніка Петровича. Він тут часто ходить. Пішли звідси.
Тату, а хто це сидить такий на пеньочку?
Він дуже схожий на зайчика, але я чомусь сумніваюсь.
А чому він такий великий?
Хто зна, ходімо і перевіримо.
Привіт, зайчик! Чому такий сумний? Як твої справи?
Ех, дитино, зараз на вулиці зима, а я ніде не можу знайти свої морквинки. Я теж їсти хочу, і через що й довелося з'їсти вовка.
Ого!
А що ви робите в цьому лісі? Та ще й з сокирою. Невже по ялинку прийшли? Дивіться, це наш ліс, я його охороняю. А якщо надумали зрубати ялинку, то я вам повечерю.
Дякуємо за дуже цінну інформацію, а нам вже пора йти. До побачення. Побачили вже лісника, побачили зайчика, блін, скільки можна. Скоро потемніє, до вечора не встигнемо.
Як мені тебе шкода? Ти такий хороший.
Дитинку, а давай тобі свою пісеньку заспіваю.
Ну, давай.
Проста тваринка я, раніш не їв м'язка, та доля зла така, із вовком назела. І трохи жаль його, дружили ми давно, не розумів мене, як він ніхто. Але життя лихе примусило мене убити друга кращого, не буде більш його.
Яка чудова пісенька.
Доцю, да давай швидше, бо ми так точно не встигнемо. Скоро стемніє. Тю, а доця де?
Так воно ж зайцем залишило.
Тьфу ти, блін. Доню, за цією всією метушнею ледь тебе не забув. У нас же не закінчена справа. Ходімо, ходімо. Доцю, а що ти там робила у зайчика? Він тебе часом не ображав?
Ні, він був добрий до мене. Він мене нагодував та ще й пісеньку заспівав.
А. Ех, доця, находилися ми вже з тобою по лісу. Багато кого зустріли. А що в тебе за цукерка?
Це від зайчика.
Ех, ці зайчики. О, лисиця.
А що вона тут робить?
Хто зна, треба піти подивитися.
Привіт, лисичко, як твої справи?
Привіт, друзі! Були поганенько, поки вас не зустріла. Які ви красиві, які у вас чудові шапочки. А рукавички які! А сокирка!
Так зараз холодно, тому й одягнені по-зимовому.
Ой, а мені холодно. У мене такого теплого одягу немає. Одна лише шубка. Та й за тієї мисливці полюють. А давайте з вами зіграємо в карти.
Та я не дуже вмію.
Та ніхто не вміє, але я бачу, що тобі сьогодні пощастить. Мені всі кажуть, маю хитрі очі я. І в дурня знаю, ніколи не програю я. Люблю чути плач лісів, хор ображених лосів, солодкий спів для вух моїх. Всі, хто мене зна, кажуть, що лукава я, навіть вовка обдурила я, ті, хто мене зустрів, жалкує й Сьогодні так. У бідного кроля віджала я нору, і ваші я кишені гарно оберу. Кругом пальця обведу, з ума з розуму зведу, ця колода доказ слів моїх.
Той співає, ця співає, наче попали в якийсь різдвяний мюзикл.
Всі, хто мене зна, кажуть, що лукава я, навіть вовка обдурила я, ті, хто мене зустрів, жалкує й по сьогодні так. Я своїм носом чую дуже вдалий день. Це день ваших пустих кишень. Сідайте ж, друзі, за той гральний пень. І досить же моїх пісень. Всі, хто мене зна, кажуть, що лукава я, навіть вовка обдурила я, ті, хто мене зустрів, жалкує й по сьогодні так. Всі, хто мене зна, кажуть, що лукава я, навіть вовка обдурила я, ті, хто мене зустрів, жалкує й по сьогодні так. О-о-о.
Оце пограли. Капець! Як же так? Мені ж мало пощастити.
Нічого, пощастить тільки іншого разу.
Тату, дай я спробую відігратись.
Як це в тебе вийшло? Що ж мені тепер робити?
Доню, а хто тебе так навчив карти грати?
Хто хто? Кінь в пальто.
Пішли далі, нам таки пощастило. Лисиця, тримай свою муфту, нам чужого не треба. А ще тримай мої рукавички, щоб у тебе не мерзли лапки. Тільки більш нікого не обдурюй.
Ой, дякую, яка ти добра до мене. Я обіцяю, що більш ніколи не буду обманювати.
Ех, до побачення, а нам вже пора. Цікаві у нас вийшли сьогодні пригоди, а ліс дійсно непростий.
Нам же лісник говорив, він правду казав.
Ага.
Угу. Тату, а розкажи ще щось про свого діда. Я так люблю слухати про його пригоди.
Ну, добре, одного разу мій дід зібрався на полювання, узяв з собою рушницю, речовий мішок з припасами і пішов у наш ліс. Іде він годину, іде другу, ну, думав, все. Додому вернуся без трофеїв. Але тут йому назустріч вискакує...
Ведмідь!
Та ні, не ведмідь. Тікаєм!
Привіт. А це ви від мене тікали. Ви що, злякалися?
Та ні, ти що? Це в нас такі фізичні вправи.
А ти не хочеш нас з'їсти?
Та ні. Я не їм м'ясо, я вегетаріанець і полюбляю моркву.
А, так от чому заяць не може знайти свою моркву.
Та ні. Я не їм продукти тваринного походження з ГМО та вмістом насичених жирів. Я полюбляю пити смузі, займатися йогою і танцювати.
О, це круто.
І багато у вас тут таких йогістів?
Та вистачає. Мої брати люблять ласувати браконьєрами.
А ти теж так робиш?
Я разом з ними захищаю ліс, хоч м'ясо і не їм.
Але якщо ви будете завдавати шкоду лісу і навколишньому середовищу, то я вас просто розірву.
Та ні, ні в якому разі, ми тут не збираємось нічого поганого робити. Добре, будемо йти, а тобі удачі у твоїх справах.
А хто ж вас просто так відпустить? Без мого танцю ви нікуди не підете.
Фух, ох і ведмідь, я таких ще не бачив. Ледь не затанцював нас насмерть. Оце загулялися ми, доця, з тобою до самого вечора. А от і вона, яка красуня. Я вже бачу, як вона стоїть у нас вдома.
Тату, а давай не будемо цього робити. Я все зрозуміла. Ліс це як жива істота, і кожен мешканець робить свою справу.
Так а як же ми будемо святкувати Різдво без ялинки? У нас же тоді вдома не буде свята.
Коли усі будуть рубати ялинку, то й звірятам не буде де святкувати. Давай краще нарядимо її тут, в лісі, щоб вона була нарядна та гарна.
Ти знаєш, після сьогоднішніх пригод я таки й сам замислився. Ти права, хай буде по-твоєму.
Я за вами слідкував від самого початку і до останнього думав, що ви зробите шкоду, але врешті зрозумів, що ви хороші і зробите добру справу.
Ого, а я думав, за нами тільки лісник слідкує.
Ми б ніколи не зробили погано. І цілий рік були слухняні, хоч і не всі.
От і добре! За це я вам дарую щастя та здійснення всіх ваших мрій у новому році. З Різдвом Христовим вас, друзі!
Вау!
Той час, коли сніг покриє наш чудовий край, до нас завітає добрий святий Миколай, щоб зранку всі люди щасливими були, свої подарунки під ялинкою знайшли.
Сніжок летить, загадуйте бажання в казкову мить, одне на всіх бажання. Сніжок летить, загадуйте бажання в казкову мить, щиріші всі наші бажання. Ялинку зелену в нашім лісі ти залиш, і своє бажання, друже, загадай скоріш, бо ніч ця чудова, світла, добра й чарівна, і станеться диво, коли скажеш ти слова. Сніжок летить, загадуйте бажання в казкову мить, одне на всіх бажання. Сніжок летить, загадуйте бажання в казкову мить, щиріші всі наші сніжок. Щиріші всі наші бажання.
Вовчик, ти ж розумієш, я не хочу це робити, але мене життя змушує. Тож прийми це як долю.
Давай, сіренький. Ти ж розумієш, що залишиться тільки один. Тож як би ми обоє цього не хотіли, але фінал нам повністю зрозумілий. Тож, давай.